Раджу дуже прискіпливо підходити до вибору партнера. Але для того, щоб зрозуміти, який партнер тобі потрібен, потрібно розібратися в собі. Ми обираємо не своїми істинними потребами, тому що ми не знаємо своїх потреб. Ми обираємо більше соціально навіяними трендами, типа, ну, я тут, конечно, сейчас пошучу, типа, размером члена, но <laughs> але там, типа, машина, хата, деньги, бренди, шмот, там, ну, типа, такі дуже наносні вещи, які сьогодні можуть бути, завтра можуть не бути. Розібратися в тому, що вам потрібно від стосунків. Це надважливо. Відділити важливе від навіяного. Насправді, що вам вселили батьки, соціум і оточення, і те, що ви хочете. Це інколи абсолютно дві різні речі. Не йти за своїми паттернами, а це така привілегія неусвідомленого вибору, коли ти опираєшся лише на потянула, как бы, а на все остальное розберемося. Будьте уважні до своїх відчуттів, вчіться їх аналізувати. Для цього є маса інструментів. Та ж сама елементарна лекція про кордони в мене з марафону, і ви вже будете вибудовувати комунікацію з чоловіками так, щоб з головою в омут не ниряти, а трішки залишати тверезою головою, дивитись, а насправді мені це підходить чи ні.